Всім привіт, друзі! Хотів вам показати дуже атмосферну локацію, де можна посидіти от під таку романтичну музику. В дуже атмосферному місці. На балконах арсеналу. Під мурами музею зброї. Є ось така дуже гарна локація. У вулиці Староєврейській. Дуже атмосферний заклад. Тут взагалі дуже гарне місце, фактично в самому центрі, але тут набагато затишніше. І бачите, такі дуже цікава концепція. Дуже гарно декорований заклад. Все відповідає атмосфері. Ось, друзі, такий коротенький огляд, ну, або цього ресторану. І можемо з вами пройтись Цими вуличками, такими старими затишними провулочками. Це вулиця братів Рогатинців. Це взагалі такий е, єврейський квартал. Ось тут от є фонтан, де колись набирали воду. Це було єдине джерело води в місті. З нього набирали воду. Зараз він більше як декорований. Там є різні імена. Він теж має свою історію. Тут є дуже багато імен. Бачите, весь фонтан. Хто тут жив, хто працював, хто набирав. І це також дуже цікава вуличка. Тут от вивішені всі назви, якими вона колись була названа. Ось. Ну, такий маленький екскурс, який на, на що не планував знімати, просто прогулюючись, почув ту гру на трубі і вирішив вам зазняти той момент. Ми вже так як зазняв трошки, прогулятися разом з вами такими атмосферними вуличками Львова. Ось, друзі, тому всім гарного дня. Бережіть себе. Завтра мав би бути досить цікавий контент, якщо все буде добре, <clears throat> то обов'язково знімлю вам і розкажу, тому підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого.